14 січня 2023 року. Страшний день для міста Дніпра. Російська ракета влучила у будинок номер 118 на Перемозі. 46 загиблих, близько 80 поранених. Рятувальна операція тривала 69 годин. Сотні дніпрян допомагали рятувальникам розбирати завали. Владислав Серебро – рятувальник підрозділу, який тоді першим прибув на місце трагедії.
Я думаю, ніхто з рятувальників Дніпра ніколи не бачив такого. От. На початку, ну, перші декілька хвилин розгубленість, потім почали працювати, надавати допомогу, евакуйовувати людей з сусіднього будинку, евакуйовувати людей з самого епіцентру. Там була дівчина, довго стояла в ванній кімнаті. От, надавали їй допомогу, щоб спустити. От, працювали саме ми в епіцентрі, ну, епіцентру удару.
Олександр Прохоренко жив на четвертому поверсі. Його квартиру знищено, дружина загинула.
Она работала в семерке, хирургическая медсестра. Спасала людей, операции. Ну, я имею в виду и военных, и гражданских. Хорошая, высшей категории. Була добрий чоловік. І я інколи повертаюсь до будинку. Последній раз якраз був у той вечір перед тим, як спалили зупинку.
Постраждалі, які залишилися без житла, отримали матеріальну допомогу від міста та області – 1 мільйон гривень з міського бюджету та 1 мільйон з обласної субвенції. Цього літа Олександр придбав собі на ці гроші нове житло.
Тем, кто реально пострадал, вот, те, кто остался без жилья, помогли многим. И я знаю, многие купили, и я тоже выделили средства. Спасибо большое. Конечно, это большая помощь. Безусловно, вот это все пока, ну, кто-то где-то перебился. Некоторые люди даже предоставили пострадавшим жилье. Вот я знаю, Фиалкович жил в центре города, им кто-то разрешил жить не самым лучшим, но вот живите пока, там перебивайтесь, они жили.
Постраждалим дуже важко згадувати події минулорічної давності. Вони втратили не тільки житло, а й своїх близьких та рідних. Багато хто досі переживають трагедію та відмовляються давати коментарі. Це можна зрозуміти.